Сьогоднішня влада в Україні підігрує імперським інтересам Москви у її прагненні дестабілізувати ситуацію в нашій державі. Цілеспрямовано і наполегливо здає українські інтереси північному сусідові. Про це мовилося на прес-конференції народних депутатів України Зіновія Шкутяка та Романа Ткача. Останні події в Україні свідчать про реальну загрозу втрати нашою державою своєї незалежності. Йдеться у спільному зверненні до українців, які, крім народних депутатів, підписали керівники шістнадцяти обласних осередків політичних партій та громадських організацій. Потрібно консолідувати всі сили на захист своєї держави, звучить у відозві.
Останні події, за словами народних депутатів, у багатьох українців викликають шок. Україна кожного дня поступається своїми інтересами на користь Москви. Таким діям влади можна протистояти тільки шляхом консолідації всіх патріотично налаштованих політичних сил.
Процес консолідації партій проходить, він не завершений. На першому засіданні, яке ми збирали, було нас менше, на другому більше, зараз ще більше. Я думаю, що з часом ще до нас прийдуть. Ідея полягає в тому, як я вже сказав вище, пора сьогодні партійні прапори поставити в комірку, а братися за прапор боротьби.
Внесення змін до процесу вступу у виші, ратифікація договору про перебування Чорноморського флоту у Криму, переговори з Росією з питань атомної енергетики, авіабудування та газотранспортної системи – це вдало здійснюваний план Москви щодо повернення Ес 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 Ер, вважають народні обранці.
Очевидно, що сьогодні влада України підігрує цим імперським намірам Росії, які ніяк не відповідають національним інтересам України. Тому ми вважаємо, що в даному конкретному випадку, як і сказав Роман Володимирович, недоречні наші партійні прапори, а доречно створювати спільний таку політичну, політичну, політичний опір такому курсу цієї влади.
Щодо відзначення шістдесятип'ятиріччя перемоги, то народні депутати закликають тихою молитвою та запаленою свічкою згадати жертви Другої світової, а гучні паради та демонстрації нині не на часі.
Це не вітчизняна війна, це була всесвітня бойня, і над якою треба постійно думати і постійно робити все для того, щоб мала, була правда про цю всесвітню бойню. І про тих політиків або політичних лідерів, і про тих диктаторів, які її розв'язали. Тому вважаємо недоречні ці пишні, як казав Роман Володимирович, ці пишні якісь святкування, які хоче сьогоднішня влада відновити, так само, як було колись Радянського Союзу.
Як в страшному сні можна собі тільки уявити, що російський чобіт, який топтав Чечню, топтав Грузію, дев'ятого травня буде топтати наш Хрещатик.
На Хрещатику дійсно у сорок третьому році, в сорок першому, сорок третьому році останнє топтав гітлерівський чобіт. І зараз знову російський чобіт буде топтати наш Хрещатик. Нам потрібно цього?
восьмого травня о десятій годині на відзначення шістдесят п'ятих роковин закінчення Другої світової війни у меморіальному сквері в Івано-Франківську відбудеться молебень за жертвами цієї страшної трагедії, на який запрошуються всі бажаючі.